Так, число звіра. І чи треба нам його боятися? Ахови в полі Еви. Тему називаю відразу, тому що зараз час життя надважливий, щоб ми його економили, тому кому цікаво, залишайтеся. Останнім часом йде багато інформації, йшло багато інформації з точки зору саме оцих трьох шестірок, про які ми знаємо. В Біблії написано про число звіра, що в останні часи, в часи Армагеддону, на кож-, на чолі кожної людини буде це начертання. Ну і з цього приводу дуже-дуже багато розмов, починаючи з того, що мало хто знає, що ці всі ку ар-коди, всі штрих-коди, вони всередині себе мають оцих три шестірки. Тобто ми б могли сказати, що три шестірки – це дорівнює штрих-код. Перевіряйте цю інформацію в інтернеті, ось, якщо для вас вона зовсім нова і ви цього не знали. А, тож, сьогодні немає жодного товару без ку ар-коду, або щоб на ньому не було штрих-коду, тож ми можемо сказати, що ми вже живемо в світі, де це число звіра, три шестірки, є кругом. І ось відкрився зараз на сьоме нуль сьоме нуль сьоме канал Матері Світу. Починає працювати активно цей спектр. І пішла знову-таки активна ця інформація. І ось ми тільки що зробили лабораторію, атмолабораторію з нашими атмологами для того, щоб подивитися, що це значить. Да? Тому що ми колись в полі дивилися, ми нічого поганого в цьому не побачили. Що побачили? Шестірка привела до того, що є це перевернуті дев'ятки. Почали рахувати шість плюс шість – це дванадцять, дванадцять, якщо ви знаєте, це цикл певний, завершення, і ще шість – це вісімнадцять. вісімнадцять в сумі дев'ять. Три дев'ятки – це перевернуті шестірки, а ми знаємо, що ми світ дзеркало зазеркалля, якщо ми хочемо побачити все, то треба справа наліво і зверху вниз все подивитися. А три шестірки – це три дев'ятки. Три дев'ятки в сумі також вісімнадцять плюс ще дев'ять – двадцять сім, двадцять сім – це дев'ять. Показують їх як шість і дев'ять, отак переверніть, напишіть шість, а потім напишіть дев'ять. І ми отримуємо таку спіральну галактику, всередині якої народжується щось нове, новий центр, новий центр, новий промінь, а, і прийшли три цифри п'ять, три, один. А, я не могла довго їх розшифрувати, при цьому ці цифри в мене весь час в моєму полі, а, і останнім часом все гучніше і гучніше. І як нам показували, що платформа ЭVA, це з старослов'янського «е» – це є, «в» – це знати, відати, і «азм один». І тут поки, і що це такий прохід через світ Бардо, через матрицю тонкоматеріальну, в той світ, де розвиток, тобто Буття, пізнаюче себе, і навпаки аве із радості і щастя, бо там Бог радісний і щасливий. Да? І е, подивилися на це три, п'ять, один і побачили, що п'ять – це і є є, тому що ми живемо в світі, світ людей – це світ п'ятірки. Тому в нас і п'ять органів відчуття, і п'ять е, цих е, пальчиків на е, руці, якими ми діємо, і так далі. Семирічна система – це в яку п'ятиріч, п'яти, е, ця п'ятимірна система вставлена. Але наш світ безпосередньо, наша реальність – це п'ятірка. Тому я є, де я є, я є в п'ятірці. А далі В – це знати, да, і це трійка, тому що тільки трійка, тільки три мурті, а тільки три єдинство дає взагалі першу форму, тому що один і два не вміють робити форму, а тільки три вже роблять форму, і далі, далі ускладнюється все. Ну і один – це азм, да, А, зрозуміло. І ці п'ять, три, один як такий код, ключ до того рівня буття, де вже це голку вушки йде, да, куди воно веде, куди воно переходить, до нової матерії, де мать, мати як життя Ірію, райська така земля, матерія саме українською мовою. І тому ми побачили, що зараз просто йде об'єднання, поєднання, було незрозуміло, чому назвали це числом звіра, а потім показали, тому що і в животі, і в серці, і в голові була тварина, ну, тваринне мислення, просто базові потреби. І ми на цих базових потребах дійшли до своєї шістки. А дійшли вже до того, що ми навіть переходимо з людського сприйняття вже на якесь тонкоматеріальне. І що це і або ті, хто підуть по спіралі, тому що шість і дев'ять створюють верхню спіраль і нижню спіраль. І разом вони оце об'єднуються і формують оцей центр, через який, через це вушко голки, можуть відразу, хто зможе свою шістку вивернути до дев'ятки, перейти в світ духу, тому що дев'ять – це вже світ духу, світ повноти, де ти вже з Богом живеш, а можна піти по спіралі ще на сімку і вісімку. Ну і я так розумію, це ще років п'ятдесят, десь тисяч п'ятдесят років по нашим міркам, якщо не більше, або йти в оцю каліюгу, пара трета каліюгу, каліюгу, і потім знову чекати, поки хто там вилізе вже на вісімки, да, і з вісімки піде на дев'ятку. А, і дуже цікаво це, знаєте, тому що так багато вигадали, так багато е, про це кажуть. А ми багато років в полі дивилися і не побачили в цьому нічого такого, навпаки, побачили, що коли будуть ці всі три шістки дзвеніти, а, то тоді почнеться оцей процес величезний. А, і ще показали, що ці три шістки, чи стануть вони дев'ятками, а, прям показали український тризуб. Як матір світу, яка як дурга, та, яка сидить навіть не на тигрі, а на якомусь містичної такій тварині, також з когтями, такому, як, як вона не годує, вона сердиться взагалі, що це життя таке зробили.
Вона руйнує оце все, в неї тризуб. Ці тризуб – це є також три шестірки, якось і дев'ятка, там воно якось все перевертається, як воно малюється, то якось оці шістки прямо в цьому тризубі. Але показали цей тризуб не так плоско, як ми б його побачили, наприклад, як вили. А якщо б ми подивилися на нього зверху, то ми б побачили, що у тризуба кожен кінець, це віхрь такий, і разом вони всі втрьох створюють ще один. Отак відкривається портал. Отак мати світу демонтує стару матрицю і відкриває в світ богів живих, в волю, в триєднання, в ось, ось в оце, в оце. А, і тому я вже ніби про цей тризуб скільки всього бачила, скільки, да, я все Шива, Шива, ні, він в руках у матері світу зараз. А, і а, це просто інструмент демонтажу старої матриці, але ж це також і інструмент відкриття порталу, а, також низу наві, яві, праві, трьох сонць, про які я розповідаю вам останній час так багато. Це три сонця і є три нових центри, три центри живих. І ще раз побачили, що Україна красотка, що це вона і є, ця матір світу з цим тризубом, і кажуть, подивіться на ваших воїнів, це же живі боги. Бо вони воюють за правду, бо вони готові загинути за рідне, за землю, за справжнє, за ці нові діти, які зайдуть, на них не буде впливати взагалі нічого штучне. Тобто кожен, знаєте, ми так вчили, вчили ці всі вікові психології, щоб навчитися, як нам дітей виховувати. Зараз заходять такі діти, на яких все штучне більше не буде впливати. Якщо в мами там десь заскок чи настрою немає, чи ще десь, то ця дитина буде на цю маму як на аборигена дивитися. Тобто поламати таку дитину не можна, розповісти їй щось там не можна, тому що її свідомість вже просто буде з якоюсь новою, знаєте, така формула води, нове дихання. І, до речі, ще показали ці шість і дев'ять, які малюються як точка G. Ота G, ота оргазмічна, але вона в кожній центросомі, вона в центрі у нас там висвічує на всю нашу вертикаль. Тобто щось неймовірне відбувається. Неймовірне. Сила заходить якась крутелезна. А, тож будемо жінок, а, щоб навести лад у цьому чоловічому світі. А, робота буде йти через українських жінок. Потрібні партії, потрібні президентки, потрібні лідери, потрібні не ті, що сидять і чекають, поки нам там щось вони навоюють та видобудують. Да. Тобто вони ще паралельно продовжують свої ігри, а жінки вже повинні продовжувати свої ігри. А і свої ігри – це сестринство. А в сестринстві немає порівняння, немає суперництва, немає всього того, що є через жінок. Тому оці кола жіночі, пробудження жіночої сили, пробудження жіночої святи, цієї свідомості, приєднання, поєднання до цих нових спектрів гарантує нам нове життя. Ще раз повторю, вже реальності різні. Вже не бійтеся нічого. Поки ми знаходимося на одній платформі, ви ще будете бачити, що відбувається в тих реальностях. Але не бійтеся, бо воно вас не зачепить. Вас зачепить тільки події вашої реальності, а споглядати ви будете події всіх реальностях. Тож не хватайтеся за голову, а не це, це воно, якщо не ваше, вас не зачепить. А якщо ваше зачепить, то ж будемо через це зачепить, за щось стирчало. Будемо працювати над шліфуванням і використовувати це як ще одну щеблину, щоб піти до центру. І в нас адреса одна, ми йдемо до життя. Не до Шиви, не до Ісуса, не до ще чогось. Не до... Ми йдемо до живого життя, того життя справжнього, достойного, гідного, крутого, в якому Бог щасливий і живий. І мамка наша щаслива, і ми разом з ним. Тож, все у нас круто, рухаємось далі.